З якого матеріалу має бути виготовлений якісний СПА-басейн? Це питання часто виникає у тих, хто лише планує покупку. Почнімо з чаші. Якісні моделі виготовляються з акрилу, міцного, довговічного і приємного на дотик матеріалу. Він стійкий до ультрафіолету, не втрачає колір з часом і легко очищується. Саме акрил забезпечує блискучу естетичну поверхню СПА-басейну. Проте акрил – це тільки верхній шар. Під ним посилення зі склопластику або поліуретану, яке надає жорсткості та стійкості. Така комбінація гарантує довговічність без тріщин і деформацій. Корпус має бути з термостійкого композиту або якісного утепленого пластику. Від якості ізоляції залежить рівень тепловтрат і, відповідно, витрати на електроенергію. Не менш важлива зовнішня обшивка, вона має бути не лише привабливою, а й стійкою до вологи, морозу та сонячного світла. Найкращі варіанти – облицювання з композиту або термодерева. Матеріали – це основа якості, енергоефективності і довговічності СПА басейну. Не економте на них. Звертайтесь до Spa Galaxy, ми допоможемо підібрати ідеальну модель саме для вас. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити найважливіше.